Цей засіб точно не потребує реклами. Віск для вкладання брів ZOLA – ідеальний варіант для неслухняних брів. Швидко сохне, не залишає слідів і робить ефект ламінування. У воску дуже економний розхід, наприклад, цією баночкою я користуюсь вже півроку. І зараз я покажу, як же ним правильно користуватися. Запам'ятаємо наше до. Ну і для того, щоб віск не лишав білого нальоту, раджу спочатку набирати його зворотньою стороною щіточки, гарно розтираємо на долонці і вже звідси набираємо його щіточкою. Ну і приступаємо до вкладання наших брівок. Спочатку прочесуємо їх донизу, і вже потім, протягуючи щіточкою наверх, ми вкладаємо правильну звичну форму. Якщо ж вам потрібно підфарбувати ваші брівки, наприклад, олівцем, то бажано це зробити перед вкладанням воском. Ну і ось такий я маю результат. З воском ZOLA я можу бути впевнена, що брівки залишаться такими ж гарними до кінця дня, а замовити можна у магазині МіМіМі.